Шановні інвестори та мешканці садів Рів'єри, кінець грудня – час підбивати підсумки та будувати плани на майбутнє. У цьому відео ми хочемо поділитися з вами основними подіями та досягненнями, а також розповісти про те, що плануємо реалізувати в наступному році. Попри всі виклики, в 2023 році ми активно працювали над 10, 11, 12 та 13 секціями. Побачити зміни можна неозброєним оком. Так, в секції 13 було завершено кладку внутрішніх та зовнішніх стін, змонтовано всі вікна, прокладено комунікації, оштукатурено місця загального користування. Утеплено дах, виконано стяжку на покрівлі, а також змонтовано блискавкозахист. На фінішній прямій роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку вулиці. Зараз ми продовжуємо фасадні роботи з боку двора, монтаж дверей, виконуємо стяжки в квартирах та нещодавно розпочали установку ліфтів. Наші бригади також добре попрацювали і над секцією 12. У 2023 році ми завершили кладку внутрішніх та зовнішніх стін, змонтували всі сходові марші та вікна, виконали стяжку на покрівлі, утеплили дах, а також змонтували блискавкозахист. Всередині будівлі були оштукатурені всі стіни, триває прокладання комунікацій. Крім того, будівельники розпочали роботи з утеплення та фарбування фасаду. По секції 11 ми завершили всі монолітні роботи, виконали кладку зовнішніх стін, встановили сходові марші та більшість віконних конструкцій. Зараз активно працюємо над кладкою внутрішніх стін та продовжуємо монтувати вікна з боку двора. Крім того, в 2023-му ми інтенсивно вели монолітні роботи по секції 10. Наші бригади залили 9 поверхів, та ми наближаємось до завершення зведення монолітного каркасу будинку. Також минулого року ми не лише продовжили будівництво всіх секцій, що були, а й розпочали будівництво нової. По секції 9 ми виконали розробку ґрунту і вже цієї весни будівельники продовжать роботи. Попри всі складнощі, ми впевнено рухаємось вперед та не збираємось зупинятись, адже на наступний рік у нас дуже великі плани. Зокрема, введення в експлуатацію секцій 13, 12 та 11, продовження робіт по секціях 10 та 9, а також старт будівництва секції 8, підземного паркінгу та благоустрій внутрішнього подвір'я.
Дякуємо, що були поруч з нами весь цей непростий рік. Та вітаємо вас із прийдешнім 2024. Віримо в ЗСУ та бажаємо, щоб прийдешній рік приніс нам перемогу та багато можливостей.